Друзья, всім привіт! Привіз горох. 18 мішків. Обща вага получилася 940 кілограм в мішках. І чуть раніше був привезений теж 10 мішків. Тут 500 з лишнім. Там 530 или 560, точно не помню. Получилося приблизно 1,5 тони. Підготовив такий бігбег. 90 на 90 і вишина метр 54 получается, он стоять. Вишина. Ячменю тона, пшениці входить більше тони. Зараз глянемо, скільки зайде сюди гороху. Тоді вам скажу точно. Зробив таку для бігбега, щоб за уші цеплятися. Доверху підцепив, щоб висипати було мені проще. Зараз будемо займатися цією процедурою. Де брав? Горох брав у Хібаловці. Кому надо, оставлю під відео в описанні номер телефона, дзвоніть, договарюйтесь. Ще на даний час у його є приблизно тонн 3, може чуть-чуть більше. Зараз буду висипати, покажу, який горох. Так, висипаємо спочатку цей, потім той буде, щоб він нам не мішав.
Засипав біг-бег повний, зараз покажу, який горох. Осталося у мене три мішки. Один, два, три. Це виходить десь 160 кілограм. То що в мішку десь 52, 51, 53, смотря в якому. Ну, будемо вважати, що 160 кілограм осталося із 1,5 тони. Так що у нас у біг-бег получилося тонна 340 зайшла. Отакий горох. Чорний є, ну, на корм піде те, що треба. Засипав з горочкою. Зараз зав'яжу, покажу, як вийшло. Відро для того, що отсипав і відром засипав у біг-бег. Ці три мішки зараз однесу до мого старого гороха. Будемо використовувати його. Поки що той використаємо, а потім будемо цим займатися. Так, отак зав'язуємо. Міцно стягуємо все. І закриваємо. Щоб і птички не доставали, то тільки розкидати. І мишки не залізли. І все, отак получається. Буде храниться. Нормально. Так, тут у нас у мішках посівний озимий. Надо його сюди убрати, тут буде біг-бег із ячменем на корм. Будемо засипати, поставимо. І це у нас неповний теж з ячменем. Такий ячмень. Все.
Це буде у нас, значить, 1, 2 тут поміщається, да? 3, 4, 5, 6 бігбегів. Тут 6 мішків уберу, буде бігбег, це сьомий. І тут восьмий. Ще треба буде на клейонку знизу постелити. Там у мене резина постелена. І що у нас виходить, грубо говоря, 8 тонн. 8 бігбегів. А в мене їх 10. Ще можна, значить, трохи буде затаритися. Так що, друзі, отак і працюємо. Це я вберу посівні отсюда. Озимий ячмінь. Побачимо. Сіять уже, наверное, на осінь не буду. На зиму, вернее. А весною ми його посіємо. Скоріше за все. Так, щоб миші не прогризали бігбеги, да мішки тут не трогали. Порозложую яд. Тут везде по кругу. Він у мене тут лежить. І будемо наблюдати, щоб лежав яд. Як буде яд лежать, значить, миші трогати не будуть. Друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайку. А хто забувся підписатися, підписуємося, щоб не пропустити наступне відео.